Як же можна провести вибори під час війни? В інших відео я вже наводив аналогії, коли в інших країнах або в Україні відбувалися вибори під час війни. Але чи можна провести вибори в умовах війни за нинішньої ситуації? Не просто згадуючи, ну раніше ми проводили в дві тисячі чотирнадцятому під час війни, в дві тисячі дев'ятнадцятому, ні, от зараз. Чи можна провести вибори під час війни? І багато критиків ідеї проведення виборів заперечують саму можливість. Я неодноразово підкреслював, що повинна зробити держава для проведення виборів. Вона повинна забезпечити дві базових речі. Це безпека і справедливість. Безпека і справедливість. Я за вибори, безперечно, і, з іншого боку, я усвідомлюю, що згідно нинішнього діючого законодавства, якщо зараз оголосити вибори, згідно Конституції, які мали відбутися в, в березні, в останню неділю березня цього року, президентські не відбулися, що вибори були б небезпечними і несправедливими. Тому для того, щоб їх провести з безпекою і справедливістю, потрібні зміни до виборчого законодавства. Що таке безпека і справедливість? У нас можуть відбутися прильоти російських авіабомб від, від цих гадів, ну, по будь-якому скупченню громадян. Скупчення громадян – це що може бути під час виборів? Це може бути зустрічі з кандидатами, це може бути виборчі дільниці, це питання безпеки, яке не захищено згідно нинішнього виборчого законодавства. Раз. Друге. Питання справедливості. Згідно нинішнього виборчого законодавства, у нас не можуть де-факто проголосувати сотні тисяч людей, які знаходяться на фронті безпосередньо в, на лінії зіткнення з російськими фашистами. Ну, вони ж не можуть з окопів бігти у виборчі дільниці, вони ж не можуть звільнити окопи. Тобто це несправедливо, якщо вони не матимуть просто права голосувати, а вони не можуть здійснити це право. Реальність? Реальність. Абсолютно. У нас не можуть взяти участь мільйони наших співгромадян, які опинились за кордоном. Чому не можуть? Згідно нинішнього діючого виборчого законодавства, вони можуть голосувати лише в посольствах і консульствах. А в посольствах і консульствах пропускна спроможність на кілька тисяч чоловік, а не на кілька мільйонів. Тобто і раніше, до цієї масової хвилі міграції, у нас там були черги під, в день виборів. А зараз, ну, об'єктивно, стільки людей не спроможні пройти і туди і здійснити своє виборче право.
Отже, навіть цей короткий такий біглий аналіз дозволяє стверджувати, що згідно нинішнього діючого законодавства ми не можемо провести вибори з безпекою і справедливістю. Значить, якщо ми ставимо за мету збереження демократії, що потрібно зробити? Потрібно внести зміни до виборчого законодавства такі, щоб убезпечити безпеку і справедливість. Які зміни ці, які зміни необхідні? Отже, перше, вибори повинні бути розтягнуті в часі. Від одного, замість одного дня повинно бути голосування два тижні або, можливо, навіть місяць. В кількох країнах є таке право. Вибори відбуваються там, протягом кількох днів. Що це дає виборцям? У вас не буде скупчення виборчої дільниці, у вас є розсередження громадян, вони не повинні приходити в один час в виборчу дільницю. Це раз. Другий момент. Солдати, військові наші, солдати і офіцери, які перебувають на фронті, ну, за один день не може бути ротації з окопів для того, щоб вони пішли на виборчу дільницю. Протягом місяця це абсолютно реалістично. Протягом двох тижнів теж реалістично. Тобто, таким чином у нас не лише безпека, а й справедливість щодо, щодо громадян. Відповідно, ну, аналогія із пропускною спроможністю там посольств, посольств і консульств за кордоном. Але це ще не все. Як ще забезпечити безпеку? Якщо громадянин не хоче йти в виборчу дільницю, ну, боїться, це його право. Абсолютно. Як може там непокоїтись, наприклад, йти в кінотеатр чи навіть в магазин, бо це скупчення людей зараз в різних місцях. Це ж його право. Чи держава повинна і це передбачити? Для цього повинно бути урізноманітнення засобів голосування. Тобто на цей момент, згідно голосування, згідно виборчого законодавства, ви повинні самостійно прийти на виборчу дільницю, окрім випадків, які розписані, наприклад, в лікарнях, де їздять і ходять з виборчою скринькою і таке інше. Тобто можна цей список збільшити, можна урізноманітнити засоби голосування. Тобто, окрім виборчої дільниці, це може бути пошта. Уявляєте, голосування по пошті. І таке є, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки голосування поштою. Тобто, якщо забезпечити якраз, наприклад, акцизною маркою, належними наглядовими радами, перерахування, належне перерахування цих голосів, то теоретично це можливо.
Пошта. І хто захоче, електронними засобами голосування. Чому обов'язково має бути, окрім електронних засобів? Діє вона деякими обожнюється громадянами, а деякими ставиться під сумнів, але електронне голосування все-таки воно впроваджується в деяких країнах, як, наприклад, в Естонії. В той же час ви не повинні вимагати від громадянина, щоб він обов'язково мав телефон або комп'ютер. Тому має бути право і можливість проголосувати і поштою, тобто і давніми засобами. Аналогічно це уможливлює голосування знов-таки на фронті. Приїжджає броньований автомобіль по типу інкасаторських з поштовими якимись там конвертами, з належними засобами і збереження, і перевірки, з щось по типу акцизної марки, і там відбувається голосування, після того їх перевозять в належні місця для перевірки. Отже, теоретично ми можемо з вами зараз запропонувати таку серію заходів для того, щоб забезпечити, ще раз кажу, базові дві речі – безпеку і справедливість. Наступне – це вже суто технологічні зміни, які потрібно вносити до виборчого законодавства, або не лише до виборчого законодавства, іноді навіть можна навіть до Конституції України, скажуть, ну під час війни не можна вносити зміни до Конституції України. Дивлячись, що важливіше для нас, демократія або та чи інша конституційна норма. І скажу, що в Україні є прецедент, коли норми, ті чи інші норми Конституції, вони коригуються в конституційний же спосіб. І це називається перехідні положення, де вписується та чи інша норма, та чи інша стаття, яка на якийсь конкретний історичний період може бути прописана в якраз перехідних положеннях, відкориговує ту чи іншу норму. Тобто за бажанням навіть Конституцію можна відкоригувати. Я вже не кажу, що президентські вибори, вони не потребують навіть таких змін конституційних. Яка ще може бути зміна? Це може бути зміна пропорційності. У нас зараз вибори за відкритими списками згідно Виборчого кодексу. Якщо проводити вибори до Верховної Ради, безперечно, на період воєнних дій вибори повинні бути лише пропорційними. За всі мінуси цієї пропорційної системи, я, я розумію, це можливість там потрапляння а, небажаних персонажів в списки. Але це з точки зору безпеки надзвичайно важливо, тому що мажоритарні вибори передбачають вибори кандидатів з виборцями. Виключно пропорційна система означатиме, що вибори можуть відбуватися в, вірніше, виборча кампанія може відбуватися в електронному вигляді, а не безпосередньо в, з, під час зустрічей кандидатів і а, виборців. Отже, і це можна відкоригувати за бажанням. Всі заперечення проведення виборів може бути нівельовані, може бути навіть не зменшення, а повністю заперечення за єдиного бажання. Якщо є політична воля у суспільства і у влади, повернути демократію. Я можу глибше розповідати про кожну з цих новацій. Питання в одному. Чи хочете ви повернення демократії? І чи хоче влада повернення демократії? Чи вас влаштовує, що наступні п'ятнадцять років, а це найбільш ймовірний сценарій, розрахований на біологічно-математичному аналізі проведення війни, у нас не буде виборів? Отже, вибір за вами. п'ятнадцять років без виборів чи зміни до виборчого законодавства для того, щоб такі вибори були проведені. Слава Україні!